Підсумки третього міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц» – дев'яносто шість годин поетичного життя. Чернівецьких майдансерів підтримують у Львові. Танцюристи готові перемогти. Буковинські каштани потрохи вимирають. Є вірогідність повного знищення цих дерев. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях на вулиці Руській горіли два легкові автомобілі марки «Мерседес» та «Пежо». Загорання виникло сьогодні близько шостої ранку на відкритій стоянці. Згодом полум'я перекинулось на сусідні автівки. Відтак два автомобілі згоріли повністю, ще два частково. Наразі фахівці встановлюють власників транспорту. Попередня причина займання – замкнення електромережі однієї з автівок.
Загорання виникло від автомобіля Peugeot Expert, який знаходився на, там на стоянці. Для виїзду нашої лабораторії і проведення дослідчої перевірки попередньо буде складений висновок і встановлена причина пожежі як коротке замкнення електромережі. Горіли два автомобіля і два автомобілі, які були поруч, пошкоджено. Два автомобілі Mercedes Smart згоріли повністю і Peugeot Expert, з якого, в принципі, почалася пожежа, згоріли повністю, а тим двом автомобілям, які були поряд, тільки пошкоджено лакофарбове покриття.
Буковинські каштани потрохи вимирають. Така проблема спостерігається не тільки в нашому регіоні, але й у всій Україні. Фахівці стверджують, що є вірогідність повного знищення цього виду дерев. В чому причина, дізнавалися наші кореспонденти.
Цей бідолашний неочікувано впав минулого місяця. На щастя, обійшлося без жертв.
Стояли на балконі, бо ми ремонтували там двері, якраз все прекрасно було видно. Він на наших очах буквально потихеньку почав падати, ні вітру, нічого не було.
Каштан в Європу був завезений у вісімнадцятому столітті. За цей час він чудово тут прижився. Однак вже наприкінці двадцятого століття з'явилася так звана мінуюча міль, яка поступово знищує цей вид дерева.
Вона відкладає яйця туди, звідти виходять личинки, вони поїдають листя каштана, і таким чином десь всередині літа листя жовтіє, опадає, і каштан не може набрати потрібного запасу поживних речовин, щоб нормально жити.
Фахівці стверджують, аби ліквідувати цю проблему, необхідно регулярно прищеплювати дерева. В місті доглядає за рослинами трест зеленого господарства. Там про цю проблему добре знають і намагаються її побороти, однак все марно.
Збираємо листя, тому що шкідник перезимовує в листях, його треба вивозити з міста, компостувати на глибину не менше тридцяти сантиметрів, от, щоб знищити шкідника. Обрізаємо гілки пошкоджені, формовку крон робимо з періодичністю два-три роки.
Існують також і хімічні засоби знищення шкідників. І хоча не всі вони підходять для міста, спеціалісти знайшли оптимальний варіант – щеплення, яке є екологічно безпечним та зможе ефективно побороти міль. Однак тут з'являється вже інша проблема – брак коштів.
Так рахували приблизно наших вуличних дерев близько тисячі. Одна ін'єкція коштує близько двохсот гривень. Порахували, скільки це коштів на приблизно тисячу дерев, ті, хоча б ті обробити дерева, які по вулицях, тому що є ще на присадибних ділянках, там на територіях підприємств, садочків, шкіл і так далі. Багато дерев є, в парках ще є багато, тому каштани всі, якби, щоб обробити, це кошти дуже великі.
А прищеплювати дерева частково немає змісту. Аби остаточно знищити шкідників, потрібно зробити ін'єкції абсолютно усім каштанам.
Це треба або всі каштани, які є в місті і в регіоні, оцими ін'єкції, ін'єкції їм ввести. Бо якщо ми один каштан будемо лікувати, а поряд інші не лікуються, значить це ніякого ефекту не дає.
Окрім того, що каштан має декоративну функцію, він приносить користь і фармацевтичній галузі. Рослина допомагає при проблемах верхніх дихальних шляхів, хворобах шлунково-кишкового тракту. Її використовують для швидкого загоєння ран, для зниження холестерину у крові та укріплення стінок судин. А поки це цілюще дерево продовжує гинути, в той же час науковці констатують, що міль поступово переходить і на інші види дерев. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чернівчан вчили готувати шоколад. Майстер-клас із виготовлення солодощів провели київські кондитери для власників ресторанів та кафе. Яким має бути справжній шоколад? Як зробити, аби морозиво не тануло та стільки часу потрібно, аби стати справжнім шоколадним асом? Дивіться в нашому сюжеті.
Майстер-клас із кондитерської справи в Чернівцях відбувся вперше. Кондитер, яка вчилася виготовляти шоколадні цукерки у французьких майстрів, приїхала ділитися досвідом із власниками ресторанів та кафе.
В Черновцах, я знаю, пока еще конфеты не, не имеют своего развития. И вот мне бы хотелось, чтобы в нашей стране, да, даже в небольших городах, чтобы конфеты были, да, потому что конфеты – это радость, а радость – это хорошо.
Майстер-клас проходив у вигляді інтерактивної гри. Спочатку майстер розповіла про тонкощі кондитерської справи. Потім усі присутні власноруч виготовляли справжнє морозиво та робили шоколадні скульптури.
Тут я багато цікавого узнала, мені дуже тут сподобалося, особливо виробник по шоколаду. От там по шоколаду мені дуже все цікаво. Шоколадні рози, от, от таке. От такого плану мені, щоб оформлення тортів. Саме більше це мені цікаве.
Організатори заходу запевняють, такі уроки не тільки корисні та пізнавальні. Цілком можливо, що незабаром у Чернівцях з'явиться своя майстерня шоколаду.
Это дополнительная помощь кондитеру для того, чтобы он создавал шедевры. И это делал быстро, Делал профессионально и качественно. Почему именно Черновцы? Потому что Черновцы считаются одним из ла- из лучших городов Украины. Мы решили именно с Черновцов начать этот эксперимент.
Загалом у шоколадному майстер-класі взяли участь понад два десятки чернівецьких кондитерів. Далі солодкому мистецтву будуть вчити кондитерів інших міст України. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Роксолана в полоні у бусурман – це головна тема хореографічної постановки чернівецьких танцюристів на півфінал проекту «Майданс». Завтра, двадцять другого вересня, наші талановиті хлопці і дівчата виборюватимуть путівку до заключного етапу цього шоу. Вони впевнені у своїх силах та переймаються за активність голосування глядачів. Адже Чернівці – невелике місто і змагатися у кількості смс-повідомлень з містами-мільйонниками нам складно. Саме тому очільник міста Віталій Михайлішин поїхав до Львова з офіційним зверненням до галичан про допомогу та підтримку.
Я звертаюся до вас, шановні львів'яни, підтримати ваших сусідів, підтримати команду міста Чернівців смс-голосуванням, тримати кулаки за наших талановитих танцюристів.
Віталій Михайлішин вже другий рік підтримує чернівецьку команду майдансерів. Зізнається, що поїхати до Львова він вирішив досить спонтанно. Чернівецькі конкурсанти гідні перемоги, їх лише треба підтримати смс-повідомленнями, зазначає політик. Оскільки ж львівські танцюристи до півфіналу проекту не потрапили, то Віталій Михайлович сподівається, що галичани будуть голосувати саме за своїх сусідів-буковинців.
Якщо Львів кого і підтримає, то це будуть точно Чернівці, а також ми, галичани, ми взагалі дуже любимо, коли нас просять і припрошують. І той сам факт, що голова приїхав сюди особисто і попросив допомоги, я думаю, що це зіграє.
Цього разу хореографи чернівецької команди будуть дивувати суддів та глядачів історією Роксолани. Тут і бусурмани, і гарні українські дівчата, і полон, і кохання, і навіть смерть. До ефіру проекту наші танцюристи старанно готуються вже два тижні, віддають максимум сил та натхнення новій постановці. Дуже сподіваються на активність глядачів і радіють, що їх так підтримує очільник міста. За його підтримки вони отримали і костюми, і аксесуари, а тепер ще й завдяки Віталію Михайлішину заручилися підтримкою львів'ян.
Підтримка дуже відчувається. І те, що він поїхав до Львову, готував людей до голосування за Чернівці, це дуже-дуже великий подвиг.
Поїздка Віталія Михайлішина до Львова – це супер, це класно. Підтримка Львова нам якраз потрібна, тому що Чернівці дуже маленьке місто, а Львів плюс Віль – то це дуже велика підтримка, це <laughs> Нереально круто.
Ми дуже відчуваємо підтримку Віталія Михайлішина і всіх чернівчан, тому що вони нас заряджають своєю енергією і завжди за нас вболівали і будуть вболівати.
Насправді за наших майдансерів вболівають всі чернівці, а поїздка Віталія Михайлішина до Львова їх надихнула ще до більшої активності, зізнаються люди на вулиці.
Я надіюся, що Михайлішин вибере хоча б декілька тисяч голосів від львів'ян для наших чернівчан на Майданці.
Львів наше місто, якби побратим, і може вони дійсно допоможуть нам. Я так, я надіюся.
Я вважаю дуже класним те, що Віталій Михайлішин, користуючись своїм статусом, своїм положенням, не упустив можливості підтримати свою команду, підтримати своє місто. Не кожен як політик здатен на таке.
Нагадаємо, півфінал проекту «Майданс» відбудеться в суботу, двадцять другого вересня. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці. Чернівці втретє закріпили за собою звання культурної поетичної столиці. Фестиваль, який тривав чотири доби, загальним хронометражем дев'яносто шість годин, охопив цьогоріч три міста – Чернівці, Хотин та Кам'янець-Подільський. Підсумки третього міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц» організатори підбили на заключній прес-конференції.
«Мерідіан Черновіц» – фестиваль, який об'єднує поезію з різними видами мистецтва – музикою, фотографією, живописом та театром. Цього року у ньому взяли участь понад шістдесят поетів, а також діджеї, продюсери, скульптори, музиканти, художники, режисери з різних країн світу. Всього відбулося більше п'ятдесяти заходів.
Меридіан Черновіц, ну, це не тільки фестиваль, це і фестиваль, і видавництво, яке ми називаємо не видавництво, і е, також стипендія для е, поетів з Європи. Я вважаю, що фестиваль відбувся, відбувся дуже вдало, відбувся на високому організаційному, творчому і фінансовому рівні.
В рамках фестивалю цьогоріч вперше в Україні реалізовуватиметься програма під назвою «Стипендія резиденції» для німецькомовних поетів та перекладачів поезії, які місяць житимуть і творитимуть у Чернівцях. Наступного року організатори планують розширити географію учасників фесту та зробити його ще масштабнішим.
Такий фестиваль, який проводиться вже втретє у Чернівцях, він є просто даниною часові. І нам, очевидно, треба надалі думати про те, як би якісно також підвищувати рівень фестивалю у всіх вимірах, у всіх напрямах.
Організатори озвучили і деяку статистику, яку отримали в результаті анкетування.
шістдесят п'ять відсотків жінок відвідали фестивальні події, тридцять п'ять відсотків чоловіків.
Е, Найбільша кількість людей, е, якого віку, це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Е, Найбільша кількість людей приїхала, ну, була, власне, з Чернівців, це шістдесят відсотків. сорок шість відсотків відповіло, що привабили усі фестивальні події. Е, тридцять чотири відсотки відповіли, що це найбільше сподобалися поетичні читання. Е, На другому місці музичні перформанси, далі театральні перформанси і на четвертому місці вечірки електронної музики.
Планування наступного фестивалю організатори розпочали одразу по закінченню цьогорічного, тож на підготовку у них традиційно залишається рік.
Зараз ми перебуваємо на стадії обговорення та запрошення учасників наступного фестивалю. Е, На цьому етапі залучаються абсолютно всі представники ініціативної групи. І е, е, сподіваємося, що найближчим часом ми матимемо список учасників і, відповідно, е, вже згодом якусь таку е, картину програми.
Президент фестивалю Святослав Померанцев зазначив, що надалі продовжуватимуться експерименти з локаціями, тож наступного року поезія звучатиме не тільки у національних домах, клубах, кафе, ресторанах і Калинівському ринку, а й у військових закладах, пологових будинках і навіть у тюрмі. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!